Сьогодні 5 травня. <clears throat> Тут у нас росте жимолость. Завжди жимолость дозрівала в кінці травня. Тут у нас сорти там Чулимська, Бачкарська, Югана. Їм уже цим кущам біля 7 років. І цього року термін дозрівання жимолості дуже сильно пришвидшився. Такий ось сильний стрибок в термінах дозрівання більше 2 тижнів. Дуже рання ягода стає ще ранішою. Такий своєрідний вплив глобального потепління.